Ось на такому пристрої віртуальної реальності студенти Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування мають змогу чи не щодня відточувати навички для своєї майбутньої професії. База центру щороку оновлюється найсучаснішим обладнанням, щоб випускники могли відповідати вимогам сучасного ринку праці. Напівавтоматичні машини, плазморізи з числовим програмним керуванням, аргонні апарати. Все це допомагає майбутнім фахівцям набути практичних навичок у максимально наближених до реальності умовах, адже попит на зварювальників у Кривому Розі та й за його межами постійно зростає, особливо на великих підприємствах міста.
Мова йде про обладнання, скажімо так, виробництва німецького, австрійського, тобі ж це ті, те обладнання, на якому працюють не тільки в нашій країні, але і в Германії, в Австрії, в Німеччині, Чехії, ну тобі ж в країнах Європи. Ну, це вже сучасне обладнання і вже немає різниці, тобто ми не відстаємо від європейських країн, що стосується обладнання. Наша задача тільки навчати дітей і давати ті необхідні знання дітям для того, щоб вони виглядали достойно як на Україні, так і в країнах Західної Європи.
Криворізький центр професійної освіти, металургії та машинобудування став майданчиком для важливої зустрічі педагогів-зварювальників області. Тут відбулася секція для викладачів зварювальних технологій, де вони обговорювали сучасні методи підготовки фахівців, ділилися досвідом та знайомилися з новітнім обладнанням. Однією з головних тем стало впровадження сучасних симуляторів для навчання зварювальників, які суттєво економлять ресурси та дозволяють ефективніше освоювати професію.
Це захід проводиться два рази на рік, і сьогодні, сьогодні випала дуже ну, така велика честь нам сюди приїхати і провести цей захід офлайн, тому що ми всі, особливо під час війни, все це проводимо, ці заходи в режимі онлайн, тобто по відеозв'язку, і люди вже дуже скучили за такими заходами, коли можна поспілкуватися, подарувати свою енергію, на, на, отримати фідбек енергії від всіх інших.
Таких сучасних симуляторів, як у цьому центрі, у області поки що три. Вони дозволяють економити до вісімдесяти відсотків витрачених матеріалів і значно скорочувати час на підготовку майбутніх зварювальників. Завдяки таким ініціативам професійно-технічна освіта України виходить на якісно новий рівень. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.